Ловіть актуальні літні знижки від Sinsay до 31 липня. Багато знижок діє на дитячий асортимент. Можна знайти набір з двох шортиків по 139 гривень, одні з малюнком, інші без. За 239 гривень набір з двох футболок, 104 розмір, спортивні босоніжки за 219 гривень, 25 розмір, дуже стильні шортики за 159 гривень на хлопчика, також є у зеленому кольорі за 189. За 239 легенькі штанці, розмір 110, це на 4-5 років. Ну тут прям лотерея якась, за 169 гривень три футболки одразу. І набори є, до речі, в різних кольорах. За 169 набір із двох шортиків із динозаврами, 104 розмір. А за 239, подивіться, яка краса, це приблизно на рочок, ось такі гарні чоловічки. Набір ромперів на літо 289 гривень. Тут їх в комплекті три штучки. Тут два з малюнками і один нейтральний. А цей наборчик, мабуть, зацінили б бежеві мами. До речі, 92 см – це приблизно 2-3 роки, якраз на мою дитину підходить, 189. За 159 продаються наборчики по дві штучки, двоє шортиків гірчичного та жовтого кольору. За 239 гривень дуже гарні ніжні бодіки із тваринками, три штуки у комплекті, 68 розмір. А це іще одні ромпери, також 169 гривень набір, 68 розмір, це на 3-4 місяці. Є також різні ромпери, суконьки за 69, за 159, знову ж таки, набір шортиків, ну хоча із цією смужкою мені виглядають максимально дивно. Є знижки і на одяг для старших діток, і для підлітків, наприклад, такі шортики 159 гривень, це 140 розмір. Гольфік 129 гривень, 116 розмір. Є ще набори гольфіків із Пікачу 189 гривень, але це набір, він іде одразу із шортиками. Тут футболка і шорти. Якість досить непогана, він не надто тонкий, можна брати на літо. Така кофта не зовсім актуальна з щенячим патрулем, тому 149 гривень. За 119 дуже гарний квітковий костюмчик, тут легенькі лосини. І набір шортиків з морозивом 119 гривень, інші нейтральні лимонні. Дивлюсь, донечка вже сама собі тут щось підбирає. За 79 гривень сукні, і навіть є за 69. Футболка з об'ємною нашивкою 69. І за 139 дуже ніжний сарафан боді 2 в одному. Тому забігайте у Sinsay, а з вас лайк та підписка. І підписуйтесь на мою інсту, чекаю. Озирніться, якщо в кімнаті поряд із вами сидить хоча б одна дитина, то вам терміново треба у Sinsay, тому що там літні знижки до 31 липня. І дуже багато акційних цін на дитячі речі. За 289 гривень зараз продаються такі легесенькі бріджі, які вони на дотик, я вам не можу передати. Є також у рожевому кольорі.
За 239 гривень можна взяти набір із чотирьох маючок. Резинка може розтягнутися з часом, але буде чим замінити. Розпродаж діє до 31 липня, тому встигайте. За 99 дуже гарна літня кофтинка. Також можна взяти ось таку футболочку. За 189 ось такі бріджі у рожевому та чорному кольорі. В них зручно займатися спортом, тому що матеріал добре тягнеться. Також круті знижки на шкарпетки, а шкарпеток, як відомо, багато не буває. Є за 79, за 99, до речі, тут 7 пар. Продаються дуже гарні комплектики, наприклад, такий із русалинкою 239, він іде із шортиками. А тут за 239 набір шортиків, ну ми їх називаємо велотреки. А за 159 набір двох шортиків 104 розміру. В Sinsay можна знайти прямо дуже смішні ціни на шорти. Також знижки діють на плавки, наприклад, із щенячим патрулем по класній ціні 149 гривень. Є у блакитному і синьому кольорах. За 400 гривень можна знайти навіть рюкзак. Ну, виглядає досить цікаво, щодо якості не знаю, треба пробувати. 169 шльопанці із спайдерменом. За 189 взуття без спайдермена. І в таку саму ціну більш спортивні шльопанці сандалі, вони мені подобаються, мають бути зручними. 169 із щенячим патрулем. Є навіть сандалі і шльопанці від Hot Wheels 339 гривень, ну тому що це Hot Wheels. А є ще легенькі сандалі, усього 139 гривень. Ну виглядають просто і практично. За 459 із Пікачу, за 459 із Ельзою, але вони незвичайні. Якщо постукати, то будуть ось так світитися. За 339 ось такі сандалі для дівчаток, теж більш спортивного стилю. А за 129 гривень не вздумайте брати, в них жахливо незручно ходити. Я колись мала схожі шльопанці або в'єтнамки. За 169 гривень маємо вже крокси, ну непогані такі яскраві, мені подобаються. Є шльопанці і за 79 гривень, але мені здається, в них незручно. 400 гривень коштують ось такі сандалі, вже давно їх запримітила, ось це, мені здається, те, що треба. За 219 ось такі із щенячим патрулем, більше схожі на шльопанці. За 339 сандалі більшого розміру, це вже 31-й. Тому встигніть прийти з дитиною у Sinsay до 31 липня і щось їй підібрати по акції. А з вас лайк та підписка.